Ребята, короче, це друга часть записі, тому що першу я нечаянно виключив. Короче, зараз буде дуелька 2. Зараз буде дуель 2. Так, все, погнали в дуельку. <coughs> Кстати, це був самий мій лучший, наверное, пас Кіцуні 2. Кстати, оцю от арканову медаль, що вони всім роздавали, вона мені вообще не дуже нравиться. А, все, фух. Короче, вона мені не дуже нравиться, бо ви ще могли по дизайну лучше зробити в два рази. Я би зробив в три рази лучше. Хоча, ну, це безплатно для таких ігроків. Мені, коли ми ще її не добили, вона мені казалася більша, крутіша якась. Ще вообще якась гамно. Монтажер, запікайте, що я тільки що сказав. Так. Ходить, ходить, ходить. Забрав. Короче, це теж якийсь нуб, дивіться, бігає, бігає, щось там висматрює, боже. Таких нубів ще ніколи не бачив. Що це? Бос. <gasps> Так в нього золотий левел 155. В нього. Так він донатер. В нього донатерська медалька Kitsune Dreams, в нього донатерська медалька Nightmare. Короче. А він такий же самий звання в нього. Боже, вже почалась карта. Картка. Короче. Зараз ми будемо його виігрувати, звісно ж виігрувати, тому що тільки я тут прошка, тільки я тут прошка. Боже, це самий мій страшний випуск, наверное. Так, я його забрав. Я його забрав. Так. Ну, короче, він донатер. Получається, він донатер. Люблю донатерів, бо я теж донатер. <laughs> Даш промо. Він мені написав "даш промо". Я, короче, по приколу написав нік "даю промо". І мені всі, просто всі, абсолютно кожну катку, кроме дуелів, короче, мені кожну абсолютно катку пишуть, типа, "дай промо, дай промо, дай промо". А я не просто по приколу це написав, просто. Хоча дивіться, скільки у мене промо зараз. Хоча ні, я вам показати зараз не можу, катка все-таки. Хорошо, що додали скіни на гранати, бо тому що як тільки вони вийдуть на ринок, я задоню і я куплю. Тому що вони дуже красиві. От я ще хочу, знаєте, що зробити? Я хочу, щоб розраби додали статрекові, знаєш що? Знаєте що, точніше? Статрекові ножи хочу. Статрекові ножи, це ж була би просто імба. І щоб на ножи можна було клеїти наклейки, прикиньте, яка це імба. Це все, що не вистачає в стендофі. От в мене от такий от нубярський ножик. От. Ладно. Що страшного. Короче, я хочу собі ужас як собрати красний сет, бо тому що він дуже красивий. Хаун, це ж дуже красиві перчі. Є ножик під них, короче, куча всього. Боже, блін. Я, наверное, ще проиграю, да.
Ні, він по-любому донатер, у нього даже пушки з цього паса. І медалька з цього паса. Короче, по медалькам можна легко поняти, що він донатер. Може, в нього більше медальок, я не знаю. Заберу зараз його і подивлюся. Угу. Вроде би більше немає медалек. Він по всім другим бронза, виходить, а тут він серебро один. Тільки непонятно, може, він зараз виграє і все. Мені прийдеться донати. Хоча він не виграє такого професіонала, як я. Хочеться, щоб в мене був зараз не Дігл, а Дігалорій. І не ФАМАС, а ФАМАС Монстр. А це ФАМАС Енджер. Він мені таке касіка випав. Я вам це кожну серію говорю. Вам, наверное, вже заколебало слушати історію, як я його получив, да? Короче, я його забрав, ізі катка просто. Треба на ізі його винести, пройти до третю, третю виграти і все. Просто я для вас, кстати, такий імбовий ролик готовлю. Просто пушка, повніша пушка. Короче. Дай смок. Дай смок. Він в смоку. А, ні, він не в смоку, він вот. Все, ізі просто. Ізі катка, легчайша просто. Легчайша. Якби я ще чуть піднапрягся, то я би його виніс би 8-0. Якби чуть-чуть піднапрягся, буквально. Ура! Скільки ММР? 22 ММР. Хорошо. Хорошо, це хорошо, бо тому що я двигаюсь до золота 1. Хочу, пипець, я хочу золото 1. Пипець просто. Так, короче, зараз мені дадуть коїнси. Я для вас просто такий проект готовлю. Вам буде він настільки інтересний, що вообще. Так. А що саме головне, мені цей проект просто так в голову. Просто тако. Я лежу на кроваті, думаю щось про ролики свої, і мені проходить цей проект в голову. Боже, мені дали 55 коїнсів. Хорошо. Хоча вигляду зараз, як я бомж якийсь. Standoff 2. Хоча я так і є. Тому що я граю всього год. Всього год. Я надовго забросив, кстати. На дуже довго я забросив Standoff, на місяців 5 так. А що я тут роблю? А, нічого, короче. Мені скоро дадуть цей от брелок, а потім кейсик. Боксик. Який кейсик. Блін, ребят, я не знаю, як проходити цей Commander Pass. Просто, пожалуйста, просто напишіть під коментарями, короче, як його проходити, тому що я вообще нічого не знаю. Вообще, от слова совсем просто. І сканируйте код, короче. Все, йдемо. Катку, дуельку.
Все, зараз изи виносим просто. І все, і заканчиваем ролик. Пожалуйста. Потому що я не хочу реально донатити. Просто вообще, від слова совсем не хочу донатити. Вообще просто. Так. Кстати, якщо ви хочете, щоб присутствувала в мене в відео вебка моя, то пишіть в коментарях. Все пишіть в коментарях, короче. Все, що я вам сказав, пишіть в коментарях. Пушка 100 патронів. М60. <gasps> Ну, скін хороший, кстати. Я такий під красный сет собі хочу. Тому що мені пипець як нравится красный сет. Боже. Так. Хімітоп, хімітоп, зараз. Треба його профіль чекнути, блін. Чого ж я не чекну? У нього таке же саме звання, як в мене. Окей. Let's go. Забрав. Изи просто, изи катка, просто легчайше. Тут може якісь знаки є, ні. Короче, ребята, кстати, хто хоче со мной дуэль на 100 голди, вот, например, на 100 голди. Я можу таку сделати. Короче, як вам сказати? Коли пас вийде на ринок. А ні, я, короче, в любом случае, я десь, наверно, цього місяця задоню все-таки 100 голди. І хто хоче зі мною дуельку на 100 голди, то, пожалуйста, пишіть в коментарях. Якщо, конечно, коментарі будуть закриті, пишіть перед последнім роликом. Я забрав просто изи, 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 пизи. Так, а, в нього фансан? Конечно. Кстати, начав я грати ще до обновлення Фансан. Коли був сезон Outside, ну короче. Ви поняли. Забрав изи легчайше. М4 Soul, понятно. Короче, так я хочу цього місяця, я по-любому задоню 100 голди. І хто хоче зі мною дуельку, пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях на 100 голди, хто хоче зі мною дуельку. Дивіться, якщо я даю вам шанс. Короче, якщо ви хочете зі мною дуельку на 100 голди, тому що цього місяця я точно її доню. 100 голди. Во-первых, ви пишете в коментарях. Я вам даю согласие. Ви говорите свій айдішник. Я вас приглашаю в друзья.
Потім ми робимо з вами дуельку. Якщо ви виграєте, ви получаєте 100 голди. Якщо ж я виграю, то ви мені нічого не должні. Тобто я вам даю такий великий шанс. Тобто ви нічим не ризикуєте, тобто ви взагалі нічого мені не должні. А якщо я програю, то я вам должен. Понимаете, ребят? Бо тому що я вас люблю, якщо, ну, тільки якщо ви підписчики мої. Не просто там пройшли мимо мого цього канала і все. Забрав изи, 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 просто изи катка, легчайша. Возможно, в следующем ролике буде вебка. Тому що я реально для вас готую такий проєкт, для якого надо вебка. Понимаете? Боже, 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 боже. Забрав. Все, просто изи. Изи, просто изи катка. Кстати, ви можете догадатися, який я проект для вас готовлю. Цей проект буде більш познавательний. Це проект буде більш познавательний. Знаєте чого? Бо тому що цей проект вам докаже, чи треба так робити, чи не треба. Ну я не хочу зараз спойлерити вам, щось там говорити. Ну це буде познавательно для вас. Все, ну це була третя катка. Ну, всім пока-пока, ребята. Ну, зараз мені дадуть награды, вийду, з вами ще чуть-чуть поговорю минутку і все. Все, виходите? Так, виходите. Кстати, вони так тупо зробили, що в союзниках, он, наприклад, дають фрагмент бокси, а тут от в дуелях, от, наприклад, не дають. А от в дуелях там не дають. Так, надо буде вебку потім побільше підробити, короче. Дивимося, дивимося. Фрагмент бокси. Кстати, я получил ветерана бронзу. Я получил ветерана бронзу. Наклу я наклеив на вот AWM Kings, вот. Осмотреть. Дивіться просто, яка імба. Яка імба. Так, короче. Ладно, всім пока-пока, ребята, потому що я вже не знаю, що говорити. Я для вас реально готую великий проект, і ви даже можете зараз тут побачити, який я проект для вас готовлю. Конечно, не відкриття боксів цього паса. Короче, я для вас готую саме дуже крутий проект. Вам реально понравится. Ну і лайків 50 буде точно на тому відео. Короче, всім пока-пока. Желаю вам хорошого дня. Всім пока.